Хороший білд в Path of Exile – це запорука успіху. Кожної нової ліги на нас чекають нові мети, тоді як старі мети миттєво втрачають свою актуальність. До кінця ліги ще півтора місяця, тож скласти топового монаха ще є час. В цьому ролику я покажу вам власний білд, котрий дозволить без проблем чистити навіть найскладніші карти в грі, а також приймати участь в high-level івентах з босами і топовим лутом. Я Андрій Безсовісний, ви на ARTLINE Play, а перед початком нагадаю, що будь-яка гра для ігрового П К від Artline лише забавка. Грай на максималках і обирай найкраще. Монах цього сезону купається в позитивних змінах. Якщо в минулому він був доволі ватним, то тепер він більш ніж потужний, але не менш ризикований. Чому? Та тому, що ми будемо стрибати по всій карті як навіжений, а місцями взагалі не будемо розуміти, де ми знаходимось. Я називаю цей білд Камікадзе Монах, і дана назва з неабиякою точністю його описує. На щастя, помирати будемо вкрай рідко, багато грошей на цей білд не треба, та й час на його збір невеликий. В нормальному темпі цілком реально скласти його за тиждень часу, а може й за декілька днів, якщо ви з грою на ти. Суть цього білда дуже проста. Ми використовуємо всього лише чотири скіла для зачистки карти, бігаємо на своїх двох, а не на роа, час від часу ловимо момент, щоб піймати Power Charge і набустити дамагу. Цей білд дозволяє чистити карти всього лише за пару хвилин і є одним з найшвидших в даному сезоні. Ти будемо у спритність та інтелект, а також наберемо ухилення, щоб не перетворюватись на ганчірку для капців. Наш монах стрибає по головах ворогів і розриває їх навпіл, а наше завдання – моніторити братана, щоб він не впіймав землю. Огляд цього білда я хочу почати з прокачки дерева. Ми інвокер за профою, котрий йде в freeze білд, дух, ухилення і кріт. Крітувати будемо жорстко, але для цього знадобиться хороша пушка і повністю прокачане дерево. Одразу кажу, що є варіант цього білда без пушки за рахунок майстерності чаюли, де наш монах буде бити руками. Але даний варіант суттєво програє сьогоднішньому по дамагу, а це дуже важливо. Почнемо з нодів на асценденсі, від розвіяних вітром до freeze білда і зверху беремо дух. За рахунок скіла на дух, духу у нас буде стільки, що повірити важко. Це прекрасно, адже в шмотках ми ніде не будемо його шукати, а як ми знаємо, шмотки з духом завжди йдуть дорожче. Після по дереву беремо багато ближніх скілів на енергощит, на freeze білд, на кріти й інші дрібниці. Кріти забираємо по дорозі зверху, а після беремо підвищення демеджу, damage плюс accuracy і вверху знову кріти. На лінії далі важливо взяти скіл на бонус до енергощита за спритність в тушці. Треба нарулити до трьох ка енергощита, щоб почуватись комфортно. Від'їжджаємо назад і йдемо вниз, де беремо attack damage і accuracy. Недалеко беремо енергощит за шапку. Так як наш основний скіл – це скіл ближнього бою, себто melee скіл, вкачуємо такий спис. Справа беремо скіл на відновлення мани, це обов'язково. Беремо кріт і скіли на посох, де вище теж кріт. Як бачите, скіли вкачувати обов'язково не всі, беремо лише ті, що я. Намазка на амулет Storm Charged.
Далі перейдемо до наших скілів, головним з котрих є Shattered Palm, Storm Wave, Charged Staff і Hand of Chayula. Shattered Palm – це саме той скіл, який дозволяє стрибати по головах. Storm Wave будемо юзати як допоміжний скіл для зачистки карти, адже іноді краще не стрибати в натовп, а просто його змести. Charged Staff – це зарядка нашого посоха Power Charge, котрі будуть генеритись за рахунок скіла Hand of Chayula зі спеціальним каменем Aelit's Chimes, без котрого цей білд не буде працювати. Наголошую, щоб цей білд працював, вам треба купити за пару екзів цей новий камінь Aelit's Chimes і вставити його в скіл Hand of Chayula. Далі теж є декілька хитрих маніпуляцій. Щоб білд працював, треба в Hand of Chayula і Shattered Palm ставити камінь підтримки під назвою Culmination два. Коли ви його вставляєте, ви побачите, що ці скіли тепер мають лічильники. Чим більше кріпів вбиваємо, тим більше число назбирується. Нам треба назбирати від десяти зарядів на Hand of Chayula, після чого заюзати цей скіл чи на кріпа, чи просто в повітря, а після протиснути Charged Staff, щоб зарядити посох Power Charge. Заряджений посох додає біля сімдесяти к дамага і діє до двадцяти-тридцяти секунд, в залежності, які каміння підтримки ви в нього вставили. Це дуже серйозний буст, тим паче, якщо скіл Hand of Chayula направити на кріпа чи боса, він дає снайперську мітку, що ще потужніше дамажить вашого опонента. Цього разу я не буду озвучувати всі каміння, ви можете побачити їх на екрані або побачити в текстовому варіанті на нашому сайті. Посилання я залишу в описі цього відео. Є в нас і допоміжні аури – грім і холод. Є аура на ухилення Wind Dancer плюс аура Ghost Dancer, яка відновлює енергощит в бійці. Скіл Falling Thunder теж юзається з каменем Кульмінація і теж набирає заряди. Це чисто one-shot скіл на босів. Ви набиваєте до тридцяти-сорока зарядів і даєте один удар, після чого падає все. Також наше піднесення дає нам додатковий скіл Elemental Expression, в котрий теж будемо вставляти каміння, але цей скіл сам відкриває для цього дірки згідно з вашим левелом. Щоб отримати всі п'ять, вкачайтесь до дев'яноста. Тепер по шмоту. В шмотках ми будемо шукати ухилення, енергощит і резісти. Купити крутий посох – найбільш важлива річ. Надважливо брати посох з кріт шансом як мінімум чотирнадцять відсотків, в іншому випадку кріти на білді працювати не будуть. Дивимось на такі параметри. Adds to вогонь, холод, блискавка. Бити ми будемо одразу трьома стихіями. Беремо плюс шість до рівня атакувальних скілів. Такий посох, як в мене, це максимум, що ви можете взяти до десяти діванів. Може, сьогодні вже й дорожче, бо економіка завжди йде вперед. В руни вставляємо плюс до Lightning Damage. Шапку беремо на енергощит, так як в нас є скіл, який за це дає плюшки. За пару дівайнів найкраще, що ви можете знайти, це шапка з показником в триста плюс енергощита. Дивимось на показник збільшення енергощита у відсотках, це важливо. В амулеті головне нарулити плюс три до рівня всіх мілі скілів і взяти бафи на кріт шанс і кріт бонус. Все решта за смаком. В колечках шукаємо Adds to Cold, Lightning, Fire Damage, якщо з трьома показниками буде дорого, але воно й дамагу дає кінськими дозами. Не забуваємо за резісти, а також бажано взяти від жорна ману, який разом зі скілом в дереві дозволить вам за неї забути.
Також непоганим статом в колечках буде процентне збільшення Cold Damage, але це не головне. Тушку беремо на максимум Evasion. Наскільки пригадую, максимум був дві тисячі сімсот. Я взяв на дві тисячі чотириста, і це very wonderful. Шукаємо тут збільшення рейтингу ухилення, резісти, а особливо резісти від хаосу. Все інше значення немає. В рукавицях беремо дамаг до атак, збільшення енергощита, резісти і плюс до рівня скілів ближнього бою. Також можна взяти стати на плюс до кріта чи мана ліч. В шкарах шукаємо швидкість бігу і резісти. Рекомендую брати на енергощит, а якщо не вистачає ухилення, на Evasion. Пояс простенький на резісти, а топовий варіант — це пояс Headhunter, який коштував від тридцяти диванів. З цим поясом ви станете справжньою імбою, але і пофармити доведеться непогано. Ухилення в цьому білді дуже важливе, бо без нього ви будете просто падати в натовпі. Нам треба нарулити від п'ятдесяти трьох відсотків ухилення, щоб почувати себе комфортно. Якщо показник менший за п'ятдесят, ви будете ловити землю дуже швидко. Енергощита має бути до трьох-чотирьох ка, ХП від півтора ка. Тактика проста. Вриваємось у все, що можна, і стрибаємо по карті як камікадзе. З таким білдом не виживає нічого, та навіть і на половині цього білда мало що може врятуватись. Головне тут не грати героя, бо можна швидко впасти. Нашими головними противниками є скіли на підлогу, різне лайно, яке вибухає під ногами і таке інше, може нас просто ваншотнути, тому рекомендую не перебільшувати зі стрибками і нарулити багато енергощита. Чому я залишаю скіл Storm Wave? Та саме для таких моментів, де стрибати просто не можна, а зачистити треба по фасту. Мітла навалює від двохсот п'ятдесяти ка демеджу, змітаючи все на карті. Мілі скіли, хоч і показують там по п'ятдесят ка дамагу, вони насипають куди потужніше в комбінації зі всім вище згаданим. Фактично, все має падати у вас з удару. Якщо пачки мобів не падають з удару, нарулюйте краще шмотки, хоча б такі, як у мене. Це десь разом все коштує до п'ятнадцяти диванів. Є в білда і слабка сторона – це боси. Справа в тому, що боси не дозволяють так швидко набивати лічильник чаюли, так як вони одні і без кріпів навколо. Через це іноді доводиться довго їх колупати, щоб ваншотнути, тому я спочатку юзаю саме Storm Wave, зношу біля половини ХП, щоб застанити, і вже потім нападаю в рукопашну і даю ваншот. Біда в тому, що деякі боси можуть вас ваншотнути до того, як ви ваншотнете їх, тому бажано знати такі скіли наперед і ухилитись від них хоча б раз. На цьому білді я зі спокоєм в серці гасив третій левел хеша і проходив всі симулякри. Зачистка карт — це просто easy, тим паче білд не обійдеться в копієчку. Щоб уточнити нюанси, заходь в планер в описі, ну а також залишай свій лайк і підписуйся. Пиши, як тобі білд і чи пригодився, а зустрінемось ми на цьому ж місці.